Зелена діброва прямо вздовж Дніпропетровського шосе відділяє житловий масив від промислових об'єктів, приймає весь удар на себе. Ось цей ліс, який називають Довгинцівським урочищем, висаджений людьми приблизно шістдесят років тому. Та нині почалося масове всихання дерев. Лісники б'ють на сполох. З кожним роком кількість дерев і темпи засихання зростають. Нині приїхали спеціалісти, аби дослідити проблему та з'ясувати, як діяти далі.
Наступає момент такий, е, ну, що дерево з віком воно потребує все більше і більше води, бо стовбур стає більший, щоб накачати ту колбу, йому треба більше і більше води. І от наступає такий момент, коли тої води не вистачає. І вони починаються, то в лісі починається депресія. Лісники борються з хворобами. Це з допомогою сокири, вибіркові санітарні рубки. Обстежили цей ліс, подивилися, викопали ями, подивилися, що там з ґрунтом, який ґрунт. Прийшли до такого висновку, що це зараз цей ліс він досяг критичної межі.
Тут надто малий прошарок родючого ґрунту, а далі глина. Твердість надмірна, кажуть науковці. І корінню дерев немає звідки брати життєдайну вологу. Взагалі ліс у степовій зоні – унікальне рукотворне явище, тому й потребує посиленої опіки, на що не завжди вистачає коштів. Минулого року була проведена санітарна вирубка найбільш уражених ділянок лісу. Але, на жаль, такі міри не допомогли повністю врятувати ліс, розповідають у лісництві. Хвороби та усихання розповсюдилися на сусідні ділянки. За порадою фахівців, криворізькі лісники найімовірніше і тут проводитимуть санітарне вирубування. Тим більше, що позитивний досвід відновлення хворого лісу вже є.
На сьогоднішній момент ми вже отримали, скажімо так, позитивні висновки наукових співробітників з приводу відтворення цих ділянок, які вийшли з-під суцільних санітарних рубок. Одна в нас ділянка прекрасно зараз відновлюється ясенем звичайним. На другій ділянці пройшло заміщення головної породи. Це клен гостролисний, прекрасно себе почуває на цій ділянці. От, і на сьогоднішній день ми можемо стверджувати, що лісовідновлення проходить в плановому режимі. От, і год за п'ять, за шість це вже буде, ми вже будемо переводити його в покриту лісом площу, от, і з, з визначенням головної породи.
Подібні проблеми із усиханням дерев, особливо дубів, є і на ділянці вздовж Нікопольського шосе та на деяких лісових ділянках Криворізького району. У лісництві кажуть, є велика підтримка з боку районної влади. В рамках програми «Ліси Криворізького району», прийнятої у дві тисячі дванадцятому році, будуть профінансовані подібні дослідження, щоб врятувати зелені легені краю. Тим часом молодий ліс, в якому дуб замінили ясен та клен, підростає. Є надія, що діброва й надалі радуватиме криворіжців.